Всім доброго дня, мене звати Іван, ви в мене в гостях. Подивіться на це чудо. Як вони скоро, я не знаю, чи це час так скоро летить. Ну, час теж скоро летить, але як вони скоро ростуть. Це мої ці самі останні, самі маленькі, самі гарненькі маранчики і віандоти. Давайте до них зайдемо. Привіт. Та не тікайте, та не тікайте, ну ж. От же ж, боягузи. Подивіться, які вони сонечки. Це взагалі вже такий червонястий становиться, у нього вже друге піра все червоне виростає. А це мій красень. Ой. Вони, до речі, такі тяжеленькі, вони такі гарненькі, ну не знаю, мені вони подобаються. Якісь, все, от я що хочу сказати, якщо ви заводите породу, верніше, чи хочете завести породу, то краще за все її треба ростити окремо. Ну, це на мій погляд. Висиджувати і окремо її зростати, тому що це буде найкраще. Ну, в мене в перший раз не було такої можливості, тому що я все ж таки хотів, щоб вони всі були разом, і не було приміщення, де їх окремо всіх тримати, а хотіли всіх побільше. Ну, це моя помилка. Все ж таки бажано породи ростити окремо. Ну, наприклад, тут росте 5 маранчиків і 3 віандота. Ну, на мій погляд, це дуже чудово. Їм місця, вони росли з маличку, вони разом вилізли, вони <laughs> потрошки зростали, потрошки були, ну, я показував, які вони були малюсінькі, гарнюсінькі, зараз вони повиростали. Попиталися ми ще сумістити вже з тими більшими, але вони були ще дуже маленькі, це ще було, ну скільки, місяць назад чи менше. Вони за місяць, подивіться, як вимахали. І мені кажеться, їх вже можна знов туди вже додати, тому що вони вже майже як ті виглядають. Ну, на мій погляд, вони там гуляють. Знов можна їх порозділяти і посуміщати. Красені. Я на другий рік постараюся все ж таки ростити окремо, тому що по породах вони більше, ну, знаєте, як породня птиця, наприклад, віандоти і марани, вони така, ну, як флегматична птиця, вони такі спокійні, вони не агресивні, ну, майже не агресивні. Це ви трошки, звісно, такий дрочун, питається і вкусити іноді, і щось там показати, хто головний. Ну, вони більш такі спокійні, тому що, от, наприклад, як голошики, я знов таки повторюсь, вони трохи, ну, вони не агресивні, але вони все ж таки дручуни. Вони питаються старшувати, вони починають драки затіювати і починається вияснювати, хто головний, а хто не головний. А це я не дуже полюбляю. Мені взагалі подобається, коли тиша, спокій, вони собі спокійно ростуть, вони їдять, а не когось шугають, ганяють і все таке інше. Коли курчаток потрошки, то вони і ростуть і краще, і здоровіші, і гарніше. А коли дуже їх багато, одного ганяють, він не доїдає. Три рази його дзьобнули, він налякався, він вже не виходить. Ну, чи ще щось таке інше.
Дивіться, які гарні. Ой. Красень, ну красень. Пірочко переливається, таке воно чорненьке, а в цього червоне лізе. В цього вже крила і спинка вже червона. Теж такі. Ой, я не знаю. Як це вирішити, кого лишати з них? Я не знаю. Бо <laughs> всіх не лишиш, в мене виходить скільки? Три півня. Ну да, три півня залишилось маранів. І курочок, ну курочок я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, навіть не буду зараз рахувати. Тут три і там три і ще три. <laughs> Коротше, <laughs> три, три, три. Три, три, три. Так, віандотиків теж дуже красуні маленькі. Ну, та й так. Така міні-огляд моїх курчаточок. Вже потрошки їх починаємо випускати вже на подвір'я, щоб вони вже травичку скубали, вже там вони нічого майже нам не спортять, тому що, знаєте, коли весною починаєш випускати всіх там курей, то там молоді сходи, то горошка видовблять, то кукурузу всю з'їдять, то редиску виплюють, то ще щось. А так зараз вже там нічого вже такого немає, тільки буряни. Вже нічого страшного шкоди не зроблять. Якийсь хробачка злапають, якусь мурашку і таке. Красуні. Та й так. О, подивіться, які розумні. Ой, ой. Віддихати. Наш ранок. Це так. Прийшов до них провідати, погратися трошки, погладити. Бо знаєте, вони все одно становляться дикими. Якщо до них не заглядати, до них тільки прийти, їсти, кинути і піти, вони трохи такі диковаті. Ну, це непогано, що вони бояться, знаєте, тому що якийсь там десь шорох, якась кішка пройдеться, то вони шугаються. Це мені подобається, що вони налякалися і убіжали, а не так, що вони до всього нічого не бояться, до всього йдуть. У мене таке курча, одне чи два, яке не боїться. Мені це не подобається, тому що воно йде до рук, і воно може, хтось може злапати, хтось може вкрасти, і, ну, мені таке не подобається, тому що птиця має трохи бути, ну як, не перелякана, а все ж таки насторожена. Вона має бути, думати за свою безпеку. Ці зразу щось десь не так, якась там шуляк пролетить, сокол чи ще хтось, вони зразу в кроличок свій тікають. І все. Вони як по часах. Щось десь не так, все, їх нема, їх не видно, вони всі сховались. Ну, це мені подобається, вони такі трошки, трошки гарно з цим у них. Дисципліна. Так що такі справи. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.